Салат із капусти, скрембл, макарони з сиром, цільнозерновий хліб та банан. Відсьогодні у миколаївських школах запустили повноцінні обіди для всіх учнів, які навчаються офлайн. У порівнянні з минулим роком кількість дітей, охоплених цією послугою, зросла майже втричі. Як вона працює, знає наша Катерина Рупташ.
У Миколаєві стартував навчальний рік. Більшість учнів уже повернулися до класів. А відсьогодні в школах міста розпочалося і організоване харчування. Цьогоріч воно стало безкоштовним для дітей з 1 по 11 клас, які навчаються очно у закладах освіти, згідно із новою постановою Кабінету міністрів.
Для нас, як для комунального виробничого підприємства, яке відповідає за харчування дітей у школах та садочках, це не просто початок нового навчального року, а початок великої відповідальності, яку ми беремо на себе щодня. Ми усвідомлюємо, що здоров'я дітей – це пріоритет номер один, а якісне, збалансоване та безпечне харчування – один з ключових факторів їх гармонійного розвитку, успішного навчання та загального добробуту.
Раніше безкоштовне харчування за державною програмою отримували лише учні перших-четвертих класів по всій країні. Тепер же вона поширюється і на середні та старші класи у Миколаєві та в інших прифронтових регіонах України.
Оскільки Миколаївська область, місто Миколаїв в тому числі є прифронтовим містом, то у нас відбувається харчування учнів перших 11 класів. Знову ж таки, це більша частина коштів – це державний бюджет 70%, до 70% бюджету, все решта – це співфінансування за кошти місцевого бюджету. Тобто у нас уже в закладах освіти цього року харчуються не тільки діти пільгових категорій і перші-четверті класи.
Начальниця управління освіти Миколаєва Ганна Личко зазначає, якщо торік безкоштовним харчуванням у місті було охоплено близько 8 тисяч школярів, то нині його отримуватимуть уже майже 21 тисяча дітей.
Поряд з цим нашим керівникам закладів освіти дуже-дуже, так сказати, важко, тому що треба організувати весь освітній процес під місткість укриття, тобто ми не можемо відразу всіх одночасно дітей приймати. Крім того, ще треба організувати так процес харчування, щоб всі встигли поснідати, пообідати протягом навчального дня. Тому вдячна нашим керівникам шкіл про те, що вони створюють все можливе і неможливе для того, щоб поєднати і освітній процес, це те, що наше першочергове завдання, а також процес організації харчування.
Так, в одній з гімназій Миколаєва харчування тепер відбувається в декілька прийомів, розповідає виконувачка обов'язків директора закладу.
Зала розрахована на 140 посадкових місць. На сьогоднішній день у нас в школі навчається відповідно до мережі 425. А ми знаємо, що уряд приділив увагу і перший рік, коли стали харчуватися учні перших, відповідно 9 класів, тому як ми гімназія. Тому розподілили, додержуючись всіх вимог, і для початкових школ це термін, щоб діти похарчувалися 30 хвилин, ми збільшили перерви, а для старшої школи 20 хвилин також було збільшено перерви, щоб всім було зручно, комфортно, щоб всі якісно похарчувалися, посмакували і вже задоволені пішли на уроки.
Сьогодні школярам подали салат із капусти, скрембл, макарони з сиром, цільнозерновий хліб та банан. Учениця другого класу Марія зізнається, таке меню їй до вподоби.
Дякую за смачну їжу. Вона завжди така гарна і корисна. Спасибі, що нам готують такі смачненькі страви. Завжди пахне смачно і виглядає гарно. І я щаслива, і я відчуваю турботу в кожній ложечці.
Загалом у Миколаєві з 64 закладів освіти лише 13 розпочали навчальний рік дистанційно, тоді як решта працює в очному або змішаному форматі. Тож від сьогодні школярі, які навчаються офлайн чи за змішаною системою, мають можливість щодня отримувати гаряче безкоштовне харчування.
Від управління освіти хочу нагадати батькам про те, що в нас можуть бути певні складності у зв'язку із тим, що питна вода гарантованої якості, в тому числі на харчоблоки в закладах освіти, подається від систем очистки води. І ви знаєте, що нам постійно кожні 2 тижні проводять аналізи води, і якщо, не дай Боже, аналізи води будуть не відповідати нормам, то будемо вимушені на декілька днів призупиняти процес організації харчування. Це вимушено, але перш за все здоров'я дітей для нас найголовніше.
У гімназії наголошують, важливо, аби діти отримували не лише смачну, а й корисну їжу. Для цього у закладах освіти підготували сучасні харчоблоки, а саме меню було погоджено Міністерством охорони здоров'я.
У цьому році ми продовжили роботу на удосконалення усіх етапів нашої діяльності. Впровадили оновлене меню <clears throat> відповідно до норм Міністерства охорони здоров'я, орієнтуючись на сучасні стандарти здорового харчування. Забезпечили постачання виключно сертифікованої продукції від перевірених постачальників, провели додаткове навчання кухарів та персоналу з питань безпеки харчування, гігієни та технологій приготування страв.
Крім того, цього року на підприємстві хочуть налагодити більш тісний діалог із батьками та освітніми закладами, аби під час формування меню врахувати побажання і забезпечити дітей по-справжньому смачною та поживною їжею. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.